Друзі, перші про головне поїхали. Пише, що під час останньої розмови з Трампом, таємної та не анонсованої, ПУТІН кинув трубку і кричав на Трампа. А вчора виступив із заявою, що буде добиватися Україну. Старого цинічного бункерного діда нічого не вийде, але надіємося, нарешті Трамп пронесеться та зробить те, що обіцяв. Літак з російськими переговірниками щойно розвернули в небі. А ось що думають про це експерти. ПУТІН вийшов із перемовин, пише Віктора Шалінчака. Далі мовою оригіналу. Вчорашні заяви кремлівського вождя вказують на те, що він визначився з тактичним планом. Ніякого навіть тимчасового перемир'я не буде. У найближчі місяці можна провести ще безліч раундів перемовин з командою Трампа. Але вчора ПУТІН дезавуював усі аргументи американців, чому українська сторона власне має слухати Вашингтон. Нагадаю, що мантрою американців було вірування, що, віддавши росіянам награбоване, він не втішиться і побіжать дружити із Сполученими Штатами Америки. При тому зрадивши Китай, ПУТІН озвучив наступне: він зацікавлений у повному знищенні України і нічого нового, тільки раніше він на це говорив за часів Байдена. Тепер шах і мат Білому дому Трампа. На ньому фоні передана угода від США абсолютно втрачає сенс, оскільки стає зрозумілим, що Вашингтон не має реальних можливостей усадити Путіна за стіл перемовин, де пануватиме конструктив. Звідси у Трампа вимальовується кілька сценаріїв. Перший – просто злити всі стратегічні інтереси штатів Путіну, відіграти йому і по-простому фактично стати стороною конфлікту на стороні Росії. Другий – переключитися з українського треку на внутрішні проблеми і скинути усе урегулювання на європейців. І третій – зіграти прямо чи опосередковано в посилення України. Елементи цих планів не поєднувані, бо суперечать один одному. І тут велике питання, яка саме із лобійських група більше сидить у вусі Трампа. Бо коли ми називаємо прізвища офіційних урядовців, це спрощене уявлення у вузькому колі. Трампа розписує карткову партію, а люди, які дійсно впливають, можуть не мати офіційних посад. Як Трамп молодший, наприклад, у нас же поки єдиним планом залишається зміцнення власних збройних сил. Неодноразово це писав, повторюю ще, анонсовані швидкісті рішення, які могли би бути, це те, що може нашкодувати б, але ніж дало би позитивний ефект навіть в середньостроковій перспективі. Тому вихід один – стояти. Дякую кожному воїну на передовій. В той же час Тарас Чорновіл, з нього своя версія. Я і так навчився матюкатися, тому може хтось підкаже, як без мату подякувати нашому Владимиру Саничу, Селена Сонечко за все-все-все, чи без матюків не вийде. Пише Тарас Чорновіл, політолог. Коротше, ідея відмовитися від пропонованого американцями 30-денного припинення вогню з переходом до тривалого перемир'я і запропонувати поки три проміжні варіанти перемир'я: повітря, морське та енергетичне.
Наймовірніше належить Москві, але гавкати за Трампом Кремляді зараз не підслушно. Тому озвучив цю їхню ідею їхній Єрмак ще в Джидді, а американці сприйняли. Забутися випадково про першу частину повітряне, тобто про всі прильоти ракети чи дронів з однієї країни на територію іншої, це реалізував Ер-Ріяді Умєров. Ні, побажання знову було з Москви, бо це єдиний з трьох елементів, де Раша має абсолютну перевагу, але тихо погодився Умєров, бо з рашистами зустріч проходила лише наступного дня. То була предісторія на нині. Перше за багато місяців у мене сьогодні було не надто тривале, але все ж відключення світла. А тепер про морське. Тут так несмачно все запахло, що мусиш випустити речовини МЗС Георгія Тихого, щоб той почав усе перебріхувати. А чому не речника Міноборони? Адже МЗС поки відсторонили від переговорів, Сибіги на тому ганьбиську вже не було. І що вигадав Тихий, що та зрадницька морська угода стосується лише цивільних суден та портів, а рашистський воєнний флот ми маємо право й далі бити. Припинення вогню стосується, як ми переконані з наших розмов з американською стороною, цивільного судноплавства та портів. Ну, що вам сказати, принципіальненько і обивально мав би починати своє затяжне ура, якби це не було брехнею рівно 100%. От не на 99%, а саме на 100%. Таких заяв ніде ніколи не звучало, зокрема і від Сполучених Штатів Америки. Текстів та коментарів із подібними словами теж немає. Що ж є? А є те, що за цими домовленостями захищаються саме військові флоти в найпершу чергу. У нас практично нічого, а на Раші ще чимало. Те, що вони прагнуть повернути Крим і де купа пускових установок для калібрів. Так, цивільних суден рішення також стосується. Це ж правда, але поки йдеться про погіршення умов для нашої морської торгівлі, бо біля 2 років після розвалу нерівноправної зрадницької чорноморської зернової угоди кораблі до із наших портів йшли безперешкодно. А тепер опосередковано надано змогу Раші їх зупиняти і перевіряти пункт про заборону використання цивільних суден для воєнних перевезень, відігнавши рашистський флот так раніше і було, тепер ми вже не маємо права, Умєров погодився. А про захист портів досі не підтвердили ні Сполучені Штати, ні Російська Федерація, ні Укрделегації учасники переговорів. Заявив, що порти захищені тільки Зелінські, а вони ж яке дурне і меле, що попало. Тепер ще й речник міністерства, яке Єрмак взагалі не допустив до переговорів. Єдине за минулі місяці рашистська атака на торгове судно сталася якраз в нашому порту, а не у відкритому морі. А тепер вони матимуть такі права і в морі, а у нас усьому руки зв'язані. Але є вихід: набери повні легені повітря і кричи «перемога». Колись ця московська мокриця висміювала Ющенка, пригадуєте, там був діалог, де він на кожну поразку, пародіюючи президента, тявкав кожну, де та побєда, та це ж настоящее побєдіще. Уже що брехали про Ющенка і Порошенка, стало правдою про Зеленського, особливо коли Брехав сам Зеленський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.